Нижня щелепа os mandibulae відноситься до кісток лицевого відділу черепа. Вона має наступні частини. Фіолетовим кольором ми бачимо тіло нижньої щелепи corpus mandibulae. Темно-зеленим кольором зображені гілки нижньої щелепи ramus mandibulae. Блакитним кольором ми бачимо мищелок нижньої щелепи condylus mandibulae. Він буде з'єднуватися зі скроневою кісткою і утворювати скронево-нижньощелепний суглоб articulatio temporomandibularis. Зараз ми можемо побачити даний суглоб скронево-нижньощелепний articulatio temporomandibularis. Світло-зеленим кольором ми бачимо вінцевий відросток нижньої щелепи processus coronoideus. До нього буде прикріплюватися скроневий м'яз musculus temporalis. Зараз ми бачимо скроневий м'яз musculus temporalis, що прикріплюється до вінцевого відростка нижньої щелепи. Скроневий м'яз відноситься до жувальних м'язів. Між ними блакитним кольором розташовується вирізка нижньої щелепи інцизура мандибуля. Між тілом та гілкою нижньої щелепи утворюється кут ангулюс мандибуля. На зовнішній поверхні цього кута знаходиться жувальна горбистість tuberositas masseterica. Саме до неї буде прикріплюватися жувальний м'яз musculus masseter. Ось ми бачимо жувальний м'яз musculus masseter, і він кріпиться до зовнішньої поверхні кута нижньої щелепи. Так само і з внутрішньої поверхні до кута нижньої щелепи прикріплюється медіальний крилоподібний м'яз musculus pterygoideus medialis. На тілі нижньої щелепи блакитним кольором ми бачимо протуберанція менталіс – підборідна бугристість. Поряд з нею розташовуються підборідні горбки tuberculum mentalis. Якщо ми поглянемо на внутрішню поверхню нижньої щелепи, то зараз блакитним кольором ми побачимо нижньощелепний отвір форамен мандибуля, що буде вести в одноіменний канал. Цей канал буде проходити через усе тіло нижньої щелепи і відкриватися на підборідді у вигляді підборідного отвору форамен менталіс. Помаранчевим кольором ми бачимо косу лінію лінеа обліква. Ось ми бачимо альвеолярну частину нижньої щелепи pars alveolaris mandibulae, де будуть розташовуватися зуби нижньої щелепи. Блакитним кольором ми бачимо під'язикову ямку fossa sublingualis, де буде розташовуватися одноіменна залоза.
Ось ми бачимо піднижньощелепну слинну залозу, що розташовується в одноіменній ямці, а також під'язикову залозу.